Вітаю, друзі, в двадцять першій частині. Нагадую, проходжу місії з добросусідства, які нахапався. А, значить, наступна буде в мене чор... цей срібний плащ. Вічно хочу його назвати чорним. <laughs> Срібний плащ залишу на послідок, бо там, виявляється, багато квестів один за одним ідуть. А ось знайти певний пивоварний агрегат, оце можна. Давай знайдемо пивоварний агрегат. От тільки не по... Ага, ось. Бар Конюшенка. Пігнали. Опа. На тобі по ножці. На тобі по цій ножці. О, о. Ти що, вообще на тобі по ножці.
Let me know what I can do. I didn't see
Окей. Я вже тут був, я вже цю локацію чистив, але як бачите, вони а, спавняться. Я цього не знав. Я думав, що я вже почистив, то вже почистив. Але ні. Я не був там, в барі, але я був тут. І це прожектор. Звідки? А, це оцей. Ти не зайти, коня. Добре, пігнали. Пігнали шукати пивний агрегат.
What the hell was that? End of the line! Stay sharp. Time to...
Оу, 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 звідки ти прийшов?
There is...
Хенкок, мать його. Мені Валентайн помагав, а ти щось завтикуєш.
I, well, what have we here?
Оу. Ти взагалі прийшов впритик. На тобі. Від, відстрелив голову, ви бачили? Ще один. Звідки ви взялися? О, це бос.
You're gonna finish this one.
Жесть.
Not long now.
А, ось звідки вони всі взялися. Опа. Що це у нас тут? Розтяжечка.
Sweet.
А ти гониш. Не успів я її знешкодити. Так, тут у них лабораторія була. Бухла. Верніше, наркоти. Лабораторія з наркоти. Ну, бухло мені не цікаво, я його піднімати не буду.
Hope you're not looking for something specific in here.
Сподіваюсь, ти щось не шукаєш, щось там. Не поняв, що. Опа, сейф.
Got it.
Так, а, давай спочатку сюди, треба тут полутатися. Пишеш легкий.
That's it.
Так, що вони з цим челіком зробили? Поселенцю. Просто його розп'яли. Що це може так? Так, стоп, а я щось ці сходи профукав. Ой. Вони взриваються і підпалюють.
Your day.
Радіоактивну кров візьму, бо вона, в
Ain't alone.
принципі, для крафту цінний ресурс. Пар від конюшинки. Термінал. Термінал.
Give for a flashlight about now.
Термінал. Один і другий. Яка різниця? Ага, журнал експерименту. Експерименти не цікаві. Так, оце наша пивоварня ходяча. Давай зламаємо. Так. Керування протектроном. Активувати одиницю.
Beginning startup sequence.
One, two, three, four, right?
Unknown hardware detected.
Sad how often that works.
Auxiliary BIOS detected.
Зараз згадаю, один, два, три, щось там.
Flashing operational subroutines.
Вони один з одним говорять. А по черзі можна?
Micro brewer operational. Internal bottling mechanism operational.
Внутрішня лінія розливу готова до роботи.
Output dispensary operational.
Зовнішній вивід готовий до роботи.
Detecting rogue subroutines.
Виявлено під програми пивоваріння.
Autotape detected for limit fail at startup sequence complete.
Виявлено голозапис з рецептом пива е, Ліни Цвінт. Ці е, стартові перевірки завершено.
Dispensing sample for approval by technician.
Видаю зразок для дегустації. Давай.
How would you describe the testing sample provided?
Як би ви описали на даний тестовий зразок? А, як сеча.
Like piss water, you dumb machine. <sighs> Don't you have anything harder?
Acknowledged. Starting internal recalibration of flavor sensors.
Прийнято, починаю повторне калібрування сенсорів смаку.
Shall we commence delivery to the Hotel Rip?
Відправити в готель Роксфорд, а можна не обов'язково залишити собі. Я його собі залишати не буду. Це, коротше, така тема, яка ви можете його десь поставити у себе там на своїй території, приходити, він раз в якийсь час видає е, крижане оце пиво, і ви можете його бухати. Мені В концепції гри не, бухло не цікаве і взагалі не цікаве по життю, тому е, я просто віддам його в той готель, тому челіку і хрен за ним. Ага.
Yeah, sure.
Beginning transit operations to Hotel Rexford.
Починаю перевезення товару до готелю Роксфорд. У нього, типа, туди назначено. Шлях назначений. Я працюю за комп'ютером, ви бачили? Дивіться, яка в нього анімація підйому борта. Жух, жух, жух. Все, він пішов. Можна йти за ним. Я зараз так і зроблю. Піду і здам ці всі квести, що я понабирав і поробив. Так, куди він скіпнув? А, ось він. Можна йти за ним, а, але це довго і нудно. Я зроблю отак. Я просто портнусь добросусід. Ой, та йопересте. Куда я нажав? Кудись нажав. Зараз я портнусь добросусідство.
Sweet home.
От і мій дім каже. Так, пішли. Давайте сразу це пиво здамо. Чекай. Давай я лишу тебе тут. Батарею зря не розряджати. О, я перегружений. Зайди.
Heads up.
Все рівно перегружений. Хм. Я, мабуть, продам оцю бро... броньку. І оцю.
Shoot.
Ладно, залізу сюди, щоб не цей. Зараз піду здам цей квест зі пивом та й продам ту броньку. Квест з пивом. Квест з пивом, здається, в нас ось тут. Ось готель Рексфорд. Пішли. Цей тупорилий роб...
Look alive.
Got my attention.
Цей тупорилий робот сюди ще не дійшов. Уявляєте?
Я поки портнувся на цей.
You know what? Since we talked, I'm feeling swell.
На секунчаврі, думаю, розгружуся, поки він прийде. Чую тут постріли. Ану сюди, ану сюди. Що за фігня? Алло. Перший раз бачу, щоб на секунчарі напали. Кого ще стріляють? Ага.
Brought in by the Lords.
Фіга собі. Щось до хрена супермутантів прийшло, ні? Де сюди? Падлюка ти така. Є ще хтось десь?
Even break it.
Та, нема. Є, ху, відстрілялися. Ну що, як тобі?
Can we trade a few things?
Ні, trade мені не треба з тобою trade.
I'm busy.
Іди сюди.
Hmm?
Віддай все, що маєш.
Betcha that's seen some fun in its day.
Ой, я в нього таки все забрав.
Hey.
Yeah? This is not what I need.
Забрав у нього шапку його. Треба віддати. Дорожній шкіряний одяг. Цікаво, якщо я йому дам трикутник. На, забираю. Плюс одна харизма, до речі. <laughs> Цікаво, якщо йому дам оцей бронік, він буде носити? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо я дам йому якусь... Не тільки йому, а будь-якому, окрім собаки чи робота, супутнику дам броню і, і зброю, чи буде він тим користуватися. Та знову заглючило. вісімдесят шість е, посилення віддачі, пошкодження кінцівок. А я чим користуюсь?
сімдесят. Зменшення витрати О Д. То це краще. Це заберу, я продам. Це продам. Це продам. Продам. Збільшення розмір залікової зони під час злому замків. Це не цікаво. А, ворогам складніше вас помітити, якщо ви перебуваєте в режимі не по це теж не треба. Зменшення О Д не треба. Я перегружений. Окей, я віддам щось напарнику. Підвищення опору енергії, то це теж не цікаво. О Д відновлюється швидше, теж не цікаво. Силова броня рейдерів. Це нехай буде силова броня. Червона бандана. Іди сюди. Мені треба тобі дещо віддати.
Hey.
А, віддай обручку.
Say the word.
Окей, я тепер вертаю. Я сюди портнувся просто, щоб робот швидше дійшов. Ось він уже, вже десь там. Побігли.
How you doing?
Як справи? Добре, да, робот уже тут, бо маркер сюди стоїть.
Greetings, new friends. I am the
Вітаю вас, нові друзі, я робот-собутильник, але ви можете називати мене просто
but you can just
It's that brewing
собутильник.
call me Buddy.
machine I was telling you about.
I am here to provide entertainment and provide cold libations.
Моє завдання розважати користувачів та подавати прохолодні напої.
I'm gonna store my vodka.
Fine, fine. Just get it set up over at the bar and out of my
Гаразд, тільки прибери його з проходу і постав біля барної стійки.
Commencing normal operation.
Приступаю до стандартних процедур. Так, давай мені винагороду.
Hey, thanks for your help. Buddy here is even better than I was hoping.
Ей, дякую за допомогу, цей собутильник це краще, ніж я думав.
Here's your money.
Тримай свої гроші. Сто кришок. Міг би більше дати. А я, походу, рівень взяв. Ага. Я прокачаю ще раз більше боєприпасів. Наступний рівень тридцять сім. Ого.
О, цей вже тут бухає. Шапку одінь. Так, пішли тепер здавати квести. Тепер ще здамо квест е- бібліотекою. Якраз заодно і продамо тій бабці е- шмотки, які я приніс сюди.
What are you looking at?
Yes?
You know who kicked the ghouls out of Diamond City, right? That blowhard named Nothing. He'll get his one day.
Хенкок, сюди.
You watch.
Де там собака?
Hey.
Ти сюди.
Smell that? That's freedom.
Hey.
I
Так, я в тебе заберу все, крім твого цього трикутника.
take requests.
Hello!
You're back. How'd it go at the library?
Ти знову тут? Ну що, як прийшло все в бібліотеці? Там більше немає супермутантів? М-м. Так.
I managed to fight my way into the library.
Справу зроблено, книга твоя теж тепер в належному місці.
Oh, and I dropped off that book of yours.
<laughs> Only two hundred years past due.
Хей, я повернула лише двісті років пізніше.
I know it was an odd request, but thanks to making the library a safer place.
Я знаю, що це дивне прохання, але все одно дякую, завдяки тобі в бібліотеці стало безпечніше.
We gotta keep some old pagan sacred, you know.
Стародавні видання священні, про них треба дбати.
Here's your money.
Чи не так? Ось твої гроші, двісті кришок. Дякую.
Hey, Daisy.
Тепер давай я тобі щось продам.
Means a lot to me that you made the library a safer place. Thanks again. Now you're here to trade.
Так, давай трейдитись.
Let's see what you got.
Everything's guaranteed to last. Until it doesn't.
Так, я тобі буду трейдитись. Мій одяг. Так, а в тебе триста п'ятдесят сім кришок. З чим я з тобою буду трейдитись, а? Може на якісь набої натрейджусь? О, щось є. Давай. Це, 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 це. Бручку не можна. Ого. Капець я з нею натрейду. <laughs> Окей, давай тоді ще хай патрони вона мені якісь підкине. Який калібр вибрати? Давай ядерна батарея.
п'ять п'ятдесят шість поки ні, я ним не користуюсь. Давай до Драбадана. Давай триста восьмий калібр. Хватить, я думаю, хватить. Окей. Рівно я перегружений. А чим? Ти ж не кажи, що я не скинув брухт. Брухт скинув. Чим же я перегружений? Якою фігньою. А, я ще мав продати їй зброю.
Daisy.
If you hit upon something, don't bother telling me it's an heirloom.
Точно, точно. Блін, ну що ти робиш?
I'm probably older than whatever it is you're selling.
Хенку.
I'll take a look, sure.
It's a little bit of everything.
Хотів продати оцей драбадан по кінцівках. Давай імпульсні гранати, імпульсні міни. Шашки нехай будуть, вони мало важуть. Так, цим я користуюсь, дрючок не треба, заточка Пікмана теж продати. Згубний вогнемет. Ну, я не знаю, я вогнеметом не збираюсь користуватися. Коктейль Молотова хай буде, карабін є, кришкоміна теж, кріоміна теж. Наркоманський гранатомет. Хе-хе, п'ятсот кришок коштує. Стоп, а давай ми зброю не тобі продамо. Касувати так, не тобі, а оцій, що збоку зброю торгує. Можливо, там вигідніші ціни.
Need a place to stay? Try Hotel Rexford.
Добре, що тут не треба далеко бігати.
I hope you're buying. Even a girl with an
Так, торгувати.
Sure.
murder and may.
Right?
Зброя на тобі оцю, на тобі гранату, міну, дрючок, заточка Пікмена, вогнемет двісті дев'ять. Я на щось там звернув увагу, яка ціна, і забув на що. Може на вогнемет? Ні, на гранатомет. Да, він така сама ціна його тут. Коктейль залишу, кришкоміна, кріоміна, гранатомет тримай. А це залишу, осколкову залишу, міну забирай, плазмову нехай буде. Міна на. Салат Келлога хай буде, ракетниця. Е, хай буде. Карабін хай буде, я з нього стріляю іноді. Це просто тридцять восьмий калібр, от того і ношу. І це нехай буде. Окей, а тепер давай подивимося, що ти мені пропонуєш.
Так, ну зброя мені не цікава, мені цікаві тільки набої. Нагрудник ліквідатора. О, свинцева металева. Так, це не цікаво. Давай мені. Каркас силової броні. Скільки він тут? шість тисяч стоїть, я грибу. Набої. Давай набоями. До Драбадана давай мені набої. триста восьмий калібр давай. Ядерну батарею давай. І все. Окей. У мене по загрузці двісті дев'ять. Це рівно дофіга. Рівно дофіга. Ну, це я вже. Я розгружуся. Е, тут мені треба допомоги скидати, до хіра в мене допомоги. Це я вже розгружуся е, поза відео. Поза відео. Так, а я ще якісь квести мав здати тут. Срібний плащ, сіяюче море. Да, оце я мав здати квест. Комусь е, ту бутилку галюциногенів я мав віддати. Ага, комусь тут теж.
I don't know nothing. Nothing Finn had it coming.
В Рексфорді.
You get on the mayor's bad side, you know what's gonna happen.
Давай. Ага, і тобі, да?
You're back! How was Hallucigen?
Ти знову так, ну як галюциноген? Чи вдалося знайти щось хороше?
Find me something good.
Так.
Found this gas canister.
Мені вдалося знайти цю каністру з газом, схоже, він потужний.
Seems potent.
Awesome. We'll have to be careful.
А, круто, з ним потрібно поводитися обережно, розкласти на складові і таке інше, але це вже моя.
Compounds and all that, but that's my work. Your part, only thing left is to get paid.
Тобі залишилося лише одне – отримати плату.
Here you go, as promised.
Давай.
Anyway, do you want to pick anything up?
двісті кришок.
Homebrewed chems right here.
Якщо щось потрібно, так, може бути, торгувати. А чим ти торгують?
I'll take a look.
Наркотою, навірно.
Everything's been tested personally.
Ммм, да, наркота мені не цікава. Опа.
Greetings.
Excellent.
На п'ять відсотків більше досвіду за наявності супутника. Хе-хе, прикольно.
Buddy, would you like?
Якраз мені підходить. Так, зараз перевірю, чи я ще якісь квести не позабував поздавати тут. Так, відкриваємо мапу. Що я був? Бібліотеку здав, галюциноген здав. Далі пиво здав. Пиво цього Пікмана сразу він там здається. Ну, і лишається кебот. Лишається кебот і сірий плащ. Мабуть, о, срібний плащ, опять я плутаю. Мабуть, наступне відео я все-таки зроблю квести по срібному плащу, а потім по кеботу, бо там по кеботу ще довша е, ситуація. На цьому гарно всім дякую.
Не забувайте за вподобайки, підписки, хто ще не підписаний. Спонсорам величезне дякую, що ви допомагаєте підтримувати розвиток каналу. І нагадую всім, хто хоче дивитися відосики по Fallout наперед, можете оформити будь-яку спонсорку на Ютубі і, буд... і ви отримаєте ранній доступ до всіх відео, не тільки по Fallout, а взагалі до всіх відео, які я викладаю з раннім доступом. Отож, гарного вам всім настрою, всім па-па.